Вітаю вас на каналі гбо Технології. Сьогодні поговоримо про Lincoln Nautilus з двигуном два і сім EcoBoost. Це розвиток моделі Lincoln ем ка ікс. В цій серії ми поговоримо не тільки про нашу реалізацію в цьому автомобілі, насправді про ГБО там розповіді не так багато порівняно з, з тим, що ми вже розповідали про двигуни два і сім. Тут буде е, опис чи посилання на інші відоси. Nautilus цікавий тим, що має можливість розміщення вже великого балону на сімдесят два літри. два і сім двигун для нас дуже зрозумілий. Ми встановлювали багато газового обладнання від компанії Prins на цей автомобіль. Пропорції використання дев'яносто п'ять відсотків газу на п'ять відсотків бензину. Але в цій серії ми зробимо ще дещо. Я отримав чи отримую багато запитів від майбутніх власників чи тих, хто цікавиться тематикою автомобіля чи придбання їх в Америці, що може працювати, як може працювати, що порадити, що не порадити. І насправді я уникав цих рекомендацій, тому що ну, вибір кожного при купівлі авто, автомобіля, він такий специфічний, він індивідуальний. Але в цій серії ми зробимо експеримент. Я сподіваюся, що він вам сподобається. Це буде формат BuyersGuide, тобто гід для е, купівлі, для покупки. Ми зустрінемось з представником профільної сервісної станції, яка працює з автомобілями Lincoln та Ford. І поговоримо про деякі речі, які в контексті ГБО не актуальні, але для купівлі автомобіля дуже актуальні. Він вам розкаже, чи ми вам розкажемо у нашій бесіді стосовно того, що м- там цікаво, які є переваги, в чому відрізняється Lincoln від Ford, тобто ті речі, які враховує майбутній власник такого автомобіля при остаточному виборі. Тож я вдячний вам, що ви слідкуєте за нашою діяльністю, і буду вдячний вам ще більше за ваші коментарі і ідеї або побажання по формату подальших зйомок. Чи цікаво вам отримувати такі е, огляди з залученням профільних спеціалістів по кожній марці чи по кожному, по кожній моделі навіть автомобіля? Дякую.
Lincoln Nautilus – це продовження дуже вдалої моделі ем ка ікс. З двигуном два і сім EcoBoost Ford попрацював на цій моделі і підвищив трошки потужність до трьохсот сорока кінських сил. Ми використовували систему Prins ві ес ай ді ай три нуль і Балон також на сімдесят два літри, який заправляється десь на шістдесят сім сімдесят, що забезпечує, в свою чергу, по трасі автономію десь у п'ятсот кілометрів. Це дуже важливий показник, тому що ви тоді можете значно менше витрачати часу і кілометражу на заправку автомобіля. Ми працюємо в пропорціях дев'яносто п'ять відсотків газу на п'ять відсотків бензину. Прошивка є заводською, тобто нам розробник дає початкові всі значення, і система сумісна з автомобілем на такому рівні, що в нас не з'являється жодної помилки, а система не затирає жодної помилки. Тобто ми працюємо повністю у режимі сто відсотків сумісності динаміки розгону, і вони майже один в один були з бензином, що в свою чергу підтверджує значну ефективність роботи газового обладнання. Турбодвигун з безпосереднім впорскуванням може і працює належним чином, якщо це система Prins V S I D I. А далі у нас рубрика BuyersGuide.
Це наша перша серія гіда по купівлі автомобілів. Справа в тому, що по основному моєму профілю роботи я отримую дуже часто запити, який вибрати автомобіль. Це мене відволікало, я дуже нервувався, але потім я зрозумів, що треба зробити для вас, глядачі, гід по автомобілям. І ми в цій серії поговоримо про Lincoln ем ка ікс та Lincoln Nautilus. Що, починаємо нашу бесіду. Так, ти, ти не на допиті. Починаємо нашу бесіду з, про автомобілі Lincoln ем ка ікс та Lincoln Nautilus. Це дуже цікаві моделі, які приходять до нас зі Сполучених Штатів Америки. І ми насправді маємо, ми, ви, пан Богдан, має багато досвіду по обслуговуванню і відновленню цих автомобілів загалом. Тому коли у вас з'являється бажання придбати автомобіль преміального класу, це фактично середній такий гарний бізнес рівень. При цьому він і підходить для родини, він підходить і для власних справ. Тобто пересування на великій відстані, на короткій відстані з великим комфортом. Це фактично, якщо ми говоримо про автомобіль Lincoln, це преміальний бренд від Форда. І Генрі Форд був одним з перших, хто зрозумів, що не можна пропонувати максимальні всі свої технології одночасно з автомобілем досить доступним. Тобто Ford це був автомобіль доступний для більшості, а Lincoln реалізовував напрямок тих технологій, які в них були, можливостей, які були, але вже в контексті іншого сегменту. Тобто людина, яка має гроші, не буде купляти автомобіль для тих, у кого грошей менше. Тож ось така була передісторія. І Лінкольном вони його назвали саме підкреслюючи важливість цього бренду, підкреслюючи, наскільки ця марка, ну, тобто вона корелюється з прізвищем одного з найвідоміших президентів Сполучених Штатів Америки. Тож вони постаралися. Тож ми зараз переходимо безпосередньо до бесіди з паном Богданом, який працює постійно кожен день з такими автомобілями. В нього навіть на е, в'їзді є логотип Lincoln, тобто він підкреслює, що він працює з цими тачками. І ми зараз будемо розбиратися, наскільки взагалі цей автомобіль цікавий для вас як користувачів чи майбутніх власників. Чому ми, в принципі, почали тему про Nautilus?
Тому що це саме оптимальний варіант доступності і при цьому отримати дійсно якийсь вищий клас. Да?
Угу.
Тобто це, якщо ми візьмемо більш-менш меншу якусь модель, да? Наприклад, кросовера там ем ка це була вона в поколінні
А, а, пробач, а Nautilus з ким конкурує?
серед взагалі автомобілів.
Угу. Ну, я бачу так візуально дуже похоже, схоже на к'ю сім. Ну, тобто ці лінії.
Ні, к'ю сім точно ні, тому що к'ю сім це клас уже авіатор, наприклад.
Авіатора, да?
Да, Lincoln Aviator це клас к'ю сім
По габаритам.
по габаритах, потім це вже семимісний автомобіль, все ж таки Nautilus це більш п'ятимісний, він такий, напевно, якщо серед німців, мені важко порівнювати серед німців, я думаю, що це щось посередині.
к'ю п'ять? Макан к'ю п'ять
Це щось посередині, це і не к'ю п'ять, і це не к'ю сім.
угу. На Туарег.
Да.
Що таке взагалі Lincoln ем ка ікс та Lincoln Nautilus з точки зору цінності? Де, де тут привабливість?
Привабливість для людей, які не мають можливості придбати або не хочуть, є теж такі люди, які не хочуть купляти дуже дорогий там автомобіль, там за сімдесят, за п'ятдесят тисяч доларів. Це саме дуже така оптимальна ніша, коли ти можеш відрізнитися, тобто і відчути, мати більше, ніж мають люди за ці кошти, по-перше, і по-друге, ти, ну, доступність цієї автомобіля, тому що це ніша, умовно кажучи, від двадцяти, ми за Nautilus говоримо, від двадцяти тисяч там до тридцяти двох.
Угу.
Е, чому така розбіжність?
Така велика?
Тому що ми ж знову так беремо двадцять-двадцять п'ять, умовно кажучи, знову ж таки, цифри можуть там різнитися, через рік це буде ще інша цифра. Тобто ми беремо двохлітровий, да, двохлітровий, наприклад, можна взяти від двадцяти, там, наприклад, до двадцяти п'яти тисяч, да?
Станом, станом на двадцять четвертий рік. Угу. Угу.
два і сім все ж таки він там від двадцяти п'яти і вище пішов. Тобто от така, от така розбіжність. Тому що, да,
Це через комплектацію чи через стан автомобіля?
в принципі, по двигунах дуже велика різниця все ж таки в ціні, по факту.
Угу.
І комплектація, да.
Угу. Добре. Привезти автомобіль з Америки, придбати його, його в Україні. Наскільки перше складно і наскільки складно друге з точки зору надійності процесу?
Придбати не складно, це точно. В принципі, їх дуже багато пропозицій на аукціоні. Придбати не ва-, не складно, привести важливість відновити правильно. Знову ж таки, загалом відновити не важко, не складно.
Угу.
Складно відновити добре. Тому що
А в чому? А є доступ до запчастин, є доступ до оригіналу? Взагалі, що таке оригінал, не оригінал з точки зору якості?
з точки зору якості, якщо ми беремо кузов, це, напевно, не тема Лінкольна і Форда, а це тема взагалі, в принципі, авто, зборки автомобілів по кузову. Я думаю, ситуація плюс-мінус усюди однакова.
Угу.
Різниця між оригіналом і аналогом, я думаю, різниці немає з іншими брендами.
Угу.
Тобто це неякісний товар, тобто або він не стає по зазорах, або якщо це якийсь елемент з хромом, через рік, через два він починає облазити. Ну, такі моменти.
Я так розумію, що коли ти купляєш автомобіль в Україні, то, скоріше за все, для досягнення більшого профіту саме такими компонентами комплектуючими і користуються.
Так, якщо ти купляєш десь просто на ринку автомобіль, який, в принципі, ще по привабливій дуже ціні, зазвичай це так і є.
Або відновлюють з того, що є, зварюючи силові конструкції, наскільки я бачив.
Да, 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 да.
Ось. Добре, окей. А що надійніше? Самому привезти тачку чи купити її в Україні?
Набагато надійніше самому привезти. Якщо ти не впевнений, наприклад, буває багато таких випадків, коли людина купляє дійсно у знайомого, не просто там знайому людини, він бачив, як це, як це авто збиралося, да?
Угу.
Як його відновлювали повністю всі процеси, тоді є сенс брати цей автомобіль. Якщо ти довіряєш тій людині, тоді є сенс брати. Якщо в тебе таких можливостей немає, краще все ж таки витратити більше часу. І я не говорю про економію грошей. І іноді це навпаки ти переплачуєш, коли сам везеш, тому що е, хтось привіз, зібрав аби як, у нього є зазор, і він може посунутись по ціні.
Це суто. Угу.
Коли ти сам привозиш, починаєш е, все відновлювати в оригіналі, ти можеш, чесно кажучи, ще переплатити по факту.
Угу. А тепер провокація. Я цього, тобто він не знає. Але якщо ми з вами знімаємо відос, є вірогідність того, що вам стане цікаво Досвід цього чувака. Чи ти допоможеш, якщо тобі звернуться з, за порадою підібрати тачку чи супроводжувати процес купівлі автомобіля в Америці? По яким моментам ти можеш бути корисним?
Е, сам момент купівлі ми можемо порадити, знову ж таки, у нас є друзі, да, які займаються кузовом, з якими ми можемо порадитись, щоб мати професійну точку зору, тому що е, ну, повністю нереально прорахувати.
Прорахувати можете? Ну, це, це зрозуміло, але так, щоб...
Да. Я думаю, навіть не прорахунок більше тут важливий, а важливо, щоб людині не порадити, ну, да, труп, який потім буде мати проблеми, і самі ж ми будемо мати проблеми з цим автомобілем.
Трупа? Угу.
Тобто порадити, чи є сенс брати цей автомобіль з точки зору більше технічної, ми рідко коли радимо людям е, з точки зору там ціни, да? От бери, ти тут не прогадаєш, ти тут заробиш. Ми такі, в принципі, порад не роздаємо. Навіть коли автомобіль приїжджає тут по внутрішньому ринку, нас просять його переглянути. Ми в питання ціни не ліземо взагалі. Ми кажемо, чи тачка ця достойна технічно, чи нас цікавить технічна частина.
Технічно. Тобто ви розглядаєте тільки питання технічної...
Чи цей автомобіль продається по верху ринку, по низу. Нас цікавить, щоб він був е, в справному стані, щоб він був гарно відновлений. Е, тому що нам, тим більше, якщо ще й нам подалі з цим автомобілем працювати, нам взагалі ніякої зацікавленості нема, щоб він був вбитий.
Угу. Ну, окей. Тобто ви розглядаєте подальше супроводження цих автомобілів.
Да, ми можемо супров... допомогти з супроводженням якісного відновлення.
Угу.
Не питання, от зверніться до нас і ми вам зекономимо гроші. Там, такого немає.
Угу.
Нас цікавить відновити якісно.
Я зрозумів. Ну, давай розповімо про ті характерні риси, які, за які ціняться ці автомобілі. Що тут є класно, що тут є цікаво.
Я зараз трошки розділю. Ми сьогодні основний час проговорили про модель ем ка ікс Nautilus. Тобто ми цю модель взяли, тому що це оптимальний варіант в ціні, тобто це якась серединка певна, вона по факту доступна і класний автомобіль.
Угу.
Якщо ми говоримо загалом, як охарактеризувати в принципі бренд Lincoln, що про нього можна сказати, я би сказав так.
Угу.
Це автомобіль, при купівлі якого, умовно кажучи, у кожної моделі Lincoln є своя ціна. Да? Є, наприклад, Lincoln за п'ятнадцять тисяч, є там за двадцять п'ять, є також Lincoln там за вісімдесят тисяч доларів.
Угу.
Тобто при купівлі цього автомобіля в тебе є очікування, ти за нього платиш якусь певну суму, і в тебе є очікування від автомобіля саме на цю суму, тому що ти її сплатив.
Угу.
Так ось я можу сказати, що це не тільки мій досвід, це досвід, в принципі, наших клієнтів, коли ми Опитування якісь робимо. Сама найважливіша річ – це те, що людина купляє автомобіль за певну суму і очікує оцей, на цю суму відчуття, а отримує значно більше.
Тобто вона то перевищує очікування.
Да, да.
Круто.
Тобто це дуже важливо, тому що коли ти купляєш тачку за тридцять тисяч доларів, очікуєш на тридцять, а по факту вона трошки не дотягує до тридцяти, це проблема.
Угу.
А коли ти купляєш автомобіль за тридцять, а він реально віддає на сорок, це дуже приємний бонус. І це загалом, в принципі, реклама бренду Lincoln, вона не побудована, щоб видати з себе щось таке там суперпреміальне. Тобто ми ніде не бачили, щоб Lincoln там себе порівнював з кимось, якимись передовими брендами, да, там люкс-класу.
Угу.
Ми не бачили, щоб там Lincoln, той самий Continental, да, колись презентували поряд там з автомобілем, наприклад, там С-класу.
Угу.
Ми ніколи цього не бачили. Да?
Угу.
Дійсно, і його не можна порівняти, тому що вони технічно, в принципі, дуже багато відрізняються. Але якщо взяти ціну Lincoln Continental наразі, взяти хорошу комплектацію, в хорошому стані, класно відновлений, ну, хоча б технічне, є таке розуміння технопакети, тобто, щоб в цю комплектацію входило, наприклад, масаж сидінь, да, важливо, тобто там задній диван з дисплеєм, ну, багато тих речей, які, наприклад, немає в самій базовій комплектації.
Що таке хороша комплектація? Угу.
Це двигун три нуль, повний привід.
Це ми про який кажемо? Про Лінкольн загалом?
Ні, я, наприклад, кажу зараз на моделі Lincoln Continental.
Угу. А ми... Окей, я зрозумів.
Це стосується всіх моделей. Я просто кажу, наприклад, Lincoln Continental, да, його ніколи не рекламували поряд з S-класом. Так само, наприклад, Lincoln Aviator, да, його не рекламують з B M W ікс сім, наприклад, да, його не ставлять. Ціна у цих автомобілів дуже різниця.
Угу. Окей, зрозуміло. А які є слабкі сторони у цих автомобілів?
Ну, знову ж таки, мені здається, не можна сказати слабкі сторони за всі моделі.
Ну, по техніці. Давай ми про, про конкретно цих красенів. Що є такого слабкого, чи а, моменти, по яким ви часто отримували запити? Що не так?
Наприклад, якщо ми беремо спочатку платформу ем ка ікс, там беремо шістнадцятий-вісімнадцятий рік, е- напевно, найчастіше людям не подобається робота, наприклад, коробки, тому що двигун видає, якщо там, наприклад, два і сім двигун, да, дуже хороші в нього показники, то коробка не дає цьому двигуну себе повністю реалізувати.
ем ка ікс, да. Угу.
Це реально факт. Коробка надійна, я не можу сказати щось про її ненадійність. Коробка, якщо її обслуговувати, вона надійна.
Тобто сама її робота перемикання.
Тобто, да, сама робота неправильна коробки, вона може їздити дуже довго, без поломок, але вона втрачає показники.
Двигун спроможний їхати добре, а десь в якихось моментах саме за рахунок неправильної роботи коробки втрачаються,
Що таке неправильно? Як це?
ну, наприклад, затяжне перемикання з другої на третю.
Тобто вона затягує передачу?
Затягує, затягує з другої на третю перехід, і якщо ти робиш замір нуль сто, в тебе реально секунда випадає.
Угу.
Секунда — це дуже, дуже багато з показника нуль сто.
Ну, це відчувається, да.
Да.
Окей, а по вирішенню цього питання є якесь?
Е, Є вирішення, але не глобальне. Тобто, це, в принципі, косяк, ми вважаємо, що це косяк розробників. Це просто, треба визнати, це стара коробка. Це не, да, це не ем ка ікс, і вона просто стара.
Це на ем ка ікс. А тут інше?
На Nautilus ми беремо і двохлітровий, і два і сім двигун.
Угу.
Тут вже встановлена коробка іншого взагалі покоління. Це нова розробка, це восьмиступенева коробка.
Угу.
Її зробили. Про її надійність поки що, мені здається, треба чесно казати, зарано, тому що немає такої статистики, що от так, на такому пробізі там якісь проблеми.
Зарано.
Бувають проблеми, але дуже вони часто пов'язані з тим, що, наприклад, коли автомобіль приїхав, в коробці не було масла. Тобто отакі рішення.
Ну, це, це фактори.
Зараз у нас багато, в принципі, звернень було на Наутілусах за останніх, там, ми візьмемо півроку.
Угу.
Е, теж по коробці були звернення, по її некоректну роботу, але в дев'яноста п'яти відсотках це все вирішувалось оновленням програмного забезпечення. Тобто Ford випустив оновлення, і з оновленням дійсно коробки набагато себе краще поводять.
Окей. Добре, а що по підвісці, по кузову, ржавіє, ходовка тримає?
Ні. Тобто це, це не актуальне питання з якоюсь корозією, з глобальною нема.
Немає проблем?
Тобто є якісь індивідуальні випадки, коли автомобіль приїхав або десь він підтоплений, або він десь був е, біля моря, постійно експлуатувався.
Хром. Угу.
Якісь там питання по підвісці, якась корозія є. Але загалом про цей автомобіль казати про кузов, що він слабкий, він ржавіє, ну я думаю, це ще ми будемо говорити десь через десять років.
Таке питання. При транспортуванні може щось пошкодити таке типове? Ну, наприклад, є моделі там в Subaru, в Toyota, коли вилами піднімають, там, гнуть рычаги чи важелі.
На ем ка ікс, на Nautilus це дуже рідко. Це є проблема, наприклад, на Lincoln Navigator, Ford Explorer. Там пробивають, в більшості випадків пробивають піддон коробки.
Угу. Угу. А тут немає такого.
Тут ні, тут не достають. Так як тут розташування двигуна, в принципі, інше, то тут немає цієї проблеми.
Ми про авіатор і про всі інші тачки будемо розмовляти, якщо ви нам в коментах про це напишете.
Тож, друзі, напишіть в коментах, чи це вам е- цікаво, чи взагалі ви бажаєте бачити такі розповіді, чи ви не заснули під час нашої бесіди. Ну і далі давай якийсь підсумок зробимо.
Я думаю, що було б дуже круто, якби люди в коментарях писали конкретні якісь адекватні, цікаві запитання, по яких ми будемо, в принципі, наступного разу готуватися і видавати вам якісний, класний такий формат, класну інфу, видавати те, що, те, що у нас є з досвіду.
Угу.
Я думаю, це було б круто.
Користуйтесь моментом, поки чувак готовий вам все це розповідати. Дякую, до зустрічі. Це була перша серія. Пан Богдан, Crown Auto. Ну, а я, ви мене знаєте. Пока.